Скандал тижня. Бійці батальйону «Київ-два» отримали іржаві патрони. Тисячі набоїв для автоматів Калашникова та гранати з відсирілим пусковим зарядом надійшли з військових складів у Харкові. Бійці стверджують, що з п'яти гранат ер ге ем спрацьовує лише одна, тож воюють вони в основному тим, що роздобувають самі через волонтерів. В той же час джерело в Міністерстві оборони України розповіло сайту «Дзеркало тижня», що відомство продовжує розпродувати якісну зброю на внутрішньому ринку. Продаються автомати, безпілотники, гранатомети і навіть ракети. Фірми-посередники наварюють на цьому гроші тільки за останні півроку, коли вже йшли бойові дії, майже двадцять мільйонів гривень. Кому війна, а кому й мати рідна. Хто робить бізнес на крові, розбирався Олександр Візгін.
Кому війна, а кому нагода підзаробити. І далеко не завжди чесно. Кров загиблих співвітчизників, трагедії в родинах переселенців – все це не аргумент для тих, хто кує залізо, поки свистять кулі. У погоні за наживою згодиться все – фальшиві бронежилети, порожні аптечки, ручні фірми-одноденки, афери на тендерах. За законом, силові відомства України закупати бронежилети, ліки, харчі чи берци мають тільки на відкритих торгах, але до них допускають лише обраних.
Ты можешь подписать сколько угодно контрактов, но если ты случайная фирма, тебе просто не дадут возможности работать. Тебя просто там за- затаскают по процедурам там, а, согласований, документов и так далее. То есть случайных людей там не бывает.
Інформація про умови конкурсу, його учасників і предмет контракту підлягає оприлюдненню, але далі починаються внесення вже закритих поправок.
Потім з'являються нікому вже невідомі додаткові протоколи узгодження ціни, і таким чином пальне виходить державі для АТО там, чи для потреби, інших потреб держав вдвічі дорожче.
Від початку російської агресії Міністерство оборони провело понад півтора десятка тендерів на постачання пального. Переважна частина пройшла за процедурою закупівлі у одного учасника. Тобто при наявності в країні десятків фірм, які могли продати пальне, до участі в тендері допускався тільки хтось один.
Коли ми почали прозвонювати цю фірму, то виявилося, що телефони, вказані у конкурсній документації, е, говорять, що ви набрали неіснуючий номер. Поїхала за адресою реєстрації фірми, її також там немає.
Журналісти програми «Наші гроші», приміром, виявили, що фірма, яка виграла конкурс на поставки пального для військових літаків на вісімдесят три мільйони гривень, напряму пов'язана з родиною генерала Михайла Куцина. Він керував Генштабом Збройних сил України з кінця лютого до початку липня.
Його дочки Ірина та Євгенія – власниці П П «Львів Сапфір».
А їхня бізнес-партнерка Тетяна Частякова, чоловік якої Геннадій Частяков, і виграв оці торги на вісімдесят три мільйони по реактивному пальному з Автосіті сервісу.
З виграної суми зависло два з половиною мільйони гривень. Міноборони тепер судиться за ці гроші. Але постачальник, пов'язаний з генералом, виявився фірмою без адреси й телефонів. І таких партнерів-одноденок зі статутними фондами у кілька тисяч гривень у оборонного відомства чимало.
Поэтому вопрос, как вообще министерство может допускать к такого рода торгам э, фирмы, которые э, заведомо понятно, что они не смогут ответить за невыполненные договора.
Утім, неабиякі бариші на військових контрактах заробляють і монстри українського бізнесу. Навесні група «Приват» відомого олігарха і за сумісництвом дніпропетровського губернатора Ігоря Коломойського продала Збройним силам пального на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Тоді це презентували як неабияку доброчинність. Однак експерти переконані, цей гешефт на бюджетні гроші був на руку насамперед самому Коломойському.
Одна справа за сорок діб продати тисячу тонн в роздріб, там з прибутком, наприклад, тридцять копійок на літр, да? Інша справа продати десять тисяч за два дні з прибутком десять копійок. Це зовсім інші речі.
Вигідно продавши оптом велику партію пального, в компанії олігарха вирішили заробити ще на одній воєнній темі – викачати технологічну нафту з магістральних нафтопроводів, переробити її на своїх заводах і задорого продати, мовляв, щоб не дісталося сепаратистам.
На опасных участках находилось сто пятьдесят тысяч тонн, а выкачали шестьсот. То есть, соответственно, там есть вопросы определенные к этой схеме, и она получила очень серьезное публичное освещение. И это, возможно, и поэтому этот проект и не удался по переработке этой нефти.
За фактом викачки технологічної нафти Генпрокуратура почала розслідування за запитом уряду. Прем'єр Арсеній Яценюк також пригадав, що Укрнафта, контрольована Коломойським, заборгувала державі величезну суму прибутків.
Загальна цифра – один і три мільярди гривень нерозподілених дивідендів, де п'ятдесят відсотків належить державі, п'ятдесят відсотків іноземному інвестору. Я вам даю гарантію в тому, що буде скликано збори акціонерів і держава свою частку забере.
Збори акціонерів Укрнафти, через які гальмується повернення грошей в казну, не можуть зібрати вже три роки. Після втручання прем'єра їх призначили на одинадцяте вересня. Але вже відомо, що і вони не відбудуться. Мільярдів гривень, які могли б піти на потреби тієї ж армії, казна знову не побачить. Щоправда, навіть наявність коштів у бюджеті не означає, що вони підуть за призначенням. Піком шоку на передовій стали аптечки, отримані з військових складів. Волонтерка Тетяна Ричкова того дня саме привезла на фронт цінні кровоспинні препарати і разом з медиками почала розпаковувати вантаж від Міністерства оборони. Всередині коробочки виявила листок з описом препаратів. І все.
Мы решили, что это просто нам попалась одна такая аптечка. Их пришло две тысячи штук, мы их начали перебирать.
Абсолютно все аптечки из Минобороны, которые должны у- быть у каждого бойца и спасать ему жизнь, были пустые. В них лежали просто инструкции.
Куди поділися самі препарати, серед яких і протишокові, які відносяться до класу наркотичних засобів, має розбиратися прокуратура. Наразі вона взялася за директорів бронетанкових заводів України. З технікою, що стояла на їхніх складах, ситуація приблизно та ж, що й з аптечками.
Вся техніка, яка є в наявності, настільки розукомплектована, що не може бути в найкоротший час відремонтована і направлена на потреби армії і Національної гвардії.
Тільки на Київському бронетанковому заводі понад сімдесят бронемашин виявилися непридатними для відправки на фронт. З одних зняті двигуни, з інших приціли. Деталі зникли, вочевидь продані. А гроші слід шукати у кишенях керівництва заводу. Директор Київського бронетанкового наразі під вартою. І не він один.
Притягується до відповідальності керівництво бронетанкових заводів Харківського, Житомирського, Київського бронетанкових заводів за розкрадання державного майна, за розкрадання військового майна. І я вважаю, що найближчим часом деякі справи вже будуть направлені до суду.
Далі питання, чи не будуть справи спущені на гальмах і чи побачить країна прозорі судові процеси.
Я вважаю, що в умовах фактичної війни з Росією ми мусимо підійти до певних показових процесів. І ці речі мають бути розкручені до конкретних судів, до конкретних термінів ув'язнення, до дуже конкретних процесів, про яке суспільство має знати.
Наразі ж суспільство лише спостерігає за трагедією на передовій і бездіяльністю тилових чиновників. Поки над одними свистять кулі, інші роблять бізнес на війні. Олександр Візгін, «Факти тижня».